Всім привіт! Я і моя команда в особі Іванки приїхали в гай для того, щоб його січи, як каже Іванка. Гай — це наша малина наразі, вона трошки перетворилася, трансформувалася в гай, але ми будемо її перетворювати знову на малинник. Пару днів нас тут не було, дощі, ну не пару днів, а десь тиждень чи більше, і все виглядає зовсім не так, як ми залишали. Так що <laughs> сьогодні закачуємо рукави і починаємо починати. Ну що, вперед! Да?
Давай, вперед. Все, не хочеться.
Завжди ми робили спочатку в рядку, міжряддя мотоблоком робив, а потім вже в рядку сапали з Іванкою, а то навпаки. Спочатку міжряддя робимо сапкою, знаходимо, в рядку знаходимо цю малину, а потім я мотоблоком фрезою тут погасаю, і буде воно щось похоже. Добре, що крапельна стрічка лежить, то хоч видно, де той рядок. Орієнтуємося по крапельній стрічці. Так що крапельне зрошення на малині обов'язково потрібне. По-перше, поливає, по-друге, як заростає, то ви хоч там знаходите біля магістральної труби ленту і по ній йдете, бачите, де ваш рядок, так як ми.
Приборах, видимость ноль.
Ну, видимость ноль, іду по приборам, каже Іванка. Погода сьогодні шепче, нормально. Ну так, прохладно трохи, десь 23 градуси. Сонце то заходить, то виходить. А завтра вже має бути жара, то все, що ми тут подзябаємо, воно якраз буде висохати. Ми, звісно, за один день всього не зробимо і почали ми з чистішої сторони, ну нічого. Будемо працювати. Що зможемо, те зробимо. В подальшому треба використовувати агресивно гербіциди, добрива, все на світі, щоб максимально мінімізувати свою ручну працю, щоб економити на рукавицях. <laughs> Так, а ми от говоримо з Іванкою, чого так сталося, як ми до такого докотилися, і ми згадали, що коли прийшов другий раз її сапати в рядку, то ми цього не зробили, того що якраз у нас була, ну, трускалки доспіли, і треба було їх продавати. От, а то така штука, що є чіткі дедлайни, то не можна перенести. Сапання малини, звісно, можна перенести, що ми і зробили, і потім забули. От зараз треба було б третій раз, і було б все якраз супер. А оскільки зараз лише другий раз, один раз ми пропустили, то воно все супер не супер.
Отже, ну ми її спасемо.
Але ми спасемо.
От, каже Іванка. Получається, що просто пропустили, бо треба було трускавки продавати. А вони мають чіткі терміни. Так само зараз от і інші ягоди теж заганяють людину в рамки. А є робота, яку можна перенести, здається, що воно потерпить, а воно не терпить теж. Просто пізніше стає видно. Не відразу. Ось всьому пояснення, чому так сталося. Іванка вже знайшла плюси, каже, велике зілля, то добре його тягнути якраз, а маленьке треба більше нагинатися. Вчора там як продавали, одна жіночка каже, а як малину вирощувати? Посадив і все, і вона собі росте. Ой, думаю, я так собі уявив сьогоднішній день, думаю, да, посадив і вона росте, треба сапати, кажу, як не знати що. От. Поговорили так. Коротше, всіх людей щось хрущ з'їдає малину, а нашу не хоче хрущ їсти. А знаєте чого? Я знаю чого. Пам'ятаєте, як я знаходив личинки хруща? І що я з ними робив? Я їх просто переносив на іншу ділянку. І от вони мені не мстяться, вони зі мною живуть в мирі. Бо я їх не чавив їхнього брата. А хто так робить, хто з ними бореться, вони ополчаються проти тих людей і всі лізуть на їхній город, особливо на малину. Нас так нема. Правда, Іванка?
Да.
Ну то все. Дивіться, яка краса.
Ну,
Який рядочок, як Іванка гарно січе.
професіонал.
Професіонал. У мене теж нормально, але трохи не так. Так що отак буде ціле поле скоро виглядати. Потім поміняю мастила там всі в тому мотоблоці, які треба. От, треба купити. Які там треба в інструкцію подивитися, ТАТ-17, ще там якесь зроблю міжряддя. Будемо її крапельне зрошення прокладу нормальненько. Будемо давати якісь добрива, все, її підживляти. Можливо, а можливо і не будемо. Ну, але тримати в чистоті будемо. Ті, що попідв'язувати, ті попідв'язуємо. Буде все гарненько. На наступний рік все буде супер. Якраз ціна появиться. А зараз працюємо. І так видно, що, от дивіться, в ріст вона вже пішла. Во, яка вона мені. От. Скільки десь має, може сантиметрів 80. Ну, не знаю, так. Не вся, звісно, але бродить, бідненька, маленька. Це який сорт? Це Джоан Джей чи Heritage, оцей рядок. А тут я вже на полані стою, сапаю. І далі все, пішла поланка. Теж як який рядок. Але ґрунт зараз настільки вологий, тут такі дощі в нас йшли. Дуже вологий. І класно, що цей насос не тягне, світло не тягне, бо крапельне зрошення вже не включене, не знаю, може зо 2 тижні чи скільки, точно й не знаю. А вологи вистачає. Ґрунт м'якесенький, розпушений, бо я його розпушував постійно і будемо далі цим займатися. Так що радіємо своєю працею і все добре. Хто знає, що за вид жаби? Рапоха? Кажуть, вони цвиркають в очі, чи ні? Не будемо перевіряти. Давай туди, давай, шуруй туди, туди, де вже. Де жабуа, де булюте, де льоп, де льоп, де льоп. Це по-французьки жаба скаче по болоті. Тільки що знов прогнав її, бо вона не здається, вона скаче сюди в зарослі. А то пам'ятаю колись, як я ще в Луцьку працював, десь у 2007 році. Надумав я поїхати в Київ на співбесіду там до французів. От, там на якийсь завод встроїтися. Ну і там один. <laughs> Коротше, хлопці кажуть, є один знайомий, який дальнобойщиком працює, він в Францію їздить. Давай зустрінемося, там пиво поп'ємо, і він тебе трохи підтягне по-французьки. Ну, дослівно не пам'ятаю, але от приблизно така була розмова. От я кажу, ну давай. Зустрілися, п'єм, п'єм пиво. Кажу, ну що там? От. Каже, ну та ти скажи їм, де жабуа, де булюте, де льоп, де льоп, де льоп, ти точно їх вразиш. Кажу, а що то означає? Каже, жаба скаче по болоті. <laughs> А я раніше не знав такого, це загальновідоме. От, ну я не знав. Як там в тебе справи, Іванка?
Руки болять, але класно, але радісно.
То добре, добре.
Боже, ще як тако глянеш, гай, темний гай.
Ага.
Джунглі. Але по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Але дивися, як видно результат. От сапали б, якби маленьке було, отаке. Ну що, посапав, результату не видно. А так, якщо воно отаке, повертаєшся, чітко видно, що недаремно день пройшов.
Да.
<laughs> Видно результат.
Справді, да.
Ну.
Ще потім між рядками поїдемо. Взагалі буде красота.
Так.
І ще треба буде цього року знов, ще один раз, третій.
Тебе на губі це от щось болото, земля. Ти, певно, рукавицею повитирав. Ну.
Та не знаю, просто я тако копну, а воно всюди.
Бідно, ти так усердно працюєш, воно аж летить тобі.
Але мені подобається, віриш?
Мені ото, як ти там продаєш біля 47-ї, я сиджу в машині, боже, мені хочеться знудитися, вискочити з тої машини додому втікати. А тут я собі хоч замучилася, стала, мотику повитирала і далі роблю.
Ну, я такий час використовую для роздумів. Я таке любити робити не сильно, ну, але розумію, що воно корисне для здоров'я мені, бо я рухаюсь.
Та.
І я можу роздумувати, щось планувати, щось аналізувати, от, підкоректовувати. Такий час, знаєш, він не просто працюєш, а теж якось використовуєш.
Угу. А що, пісок в мене?
А
Я чуєш, на зубах пісок.
не пісок, а ґрунт. Чорнозем.
У мене на зубах він.
Ага.
Угу.
Так що нічого.
Так що все добре.
Ну я пішов, дивіться, наскільки я відстаю, бо то жаба, то хтось позвонив, то то, то сьо.
Нема зла, щоб не вийшло на добре. Ну, а як же?
Тих дві причини мені заважають.
Угу. Ти тебе рядок заросший.
І рядок заросший. Але все одно це вже який рядок? От другий, ми там по два пройшли, по одному пройшли, того було важче. А тут хоч він якийсь такий, але тут малина більша. І там ми ходили, бо там стежка. От, а тут якось легше. Ну що, продовжую я далі. Зустрілися ми з Іванкою тут, на моєму рядочку, бо вона мені допомогла. І все, 2 години 20 минут і 4 рядочки готових. Ідемо зараз.
Четверта частина. Четверта частина.
Четверта частина, да, 4 на 4 – 16. А є всього 17 рядків. Ідемо зараз перекусимо і будемо продовжувати.
І відпочинок.
Ну, обід зараз.
Полежав трішки.
Да.
A few moments later.
На годиннику 18:20. І ми зробили 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рядків. Почали в 11:11, 18:20 закінчили. Година була перерви. Та же заснули в хаті після того, як наїлися, потім проснулися. От, бо прозвучала тривога. Чи так проснулись, не пам'ятаю. Ну, все, на сьогодні все. Тепер нам треба буде ще ось це все завершити. Але виходить, зараз було дуже класно, бо багато дуже вологи в ґрунті, йшли дощі. І сьогодні температура невисока, десь приблизно 23. А далі температура зростає, волога з ґрунту буде випаровуватись, ґрунт буде наближатися по консистенції, більш схожим ставатиме до каменя. І буде все важче і важче. Завтра дуже загружений день, середа не зможемо працювати. В четвер, можливо, в другій половині дня ще один ривок зробимо. І потім, можливо, в суботу ще один ривок зробимо. І це ще 9 рядків, виходить, ми сьогодні зробили левову частку 8, ще залишилось 9. І найімовірніше це буде розтягнуто аж на 2 дня.
А тоді вже буде все класно, чистенько. Тоді ще міжряддя пройду. Роботи є багато, цікавої, нової. Треба думати про якісь, не знаю, про що думати. Добрива вносити, ті, що я маю, можливо, ще якісь вносити і так далі. Треба думати про якісь гербіциди, але гербіциди вони завжди пригнічують рослину, як би там не було. А вона ще і так пригнічена, ви кажете. Ну нічого. Фу, ми теж зараз втомлені, але не пригнічені. Все, їдемо додому задоволені, тому що виконали те, що запланували.
Треба додому, поїхали.
Дякуємо, що були з нами. Далі буде тільки цікавіше.